Український експорт – сьогодення та майбутнє. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся міжрегіональний форум у межах завершення міжнародної програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України».
Міжнародний проєкт, метою якого була підтримка експортно орієнтованих підприємств, втілювала Івано-Франківська торгово-промислова палата. Впродовж 8 місяців відбувалися консультативні тренінги, семінари, пізнавальні тури для підприємців з Західної України.
Потенціал Франківська і в цілому Західної України є дуже великий, а особливо то дуже важливо, коли це є продукція з доданою вартістю, щоб це в нас не була сировина або, скажімо, знову ж таки, продукт з поля, щоб це була якась переробка, лишалася тут додана вартість і, знову ж таки, щоб ми отримали від того максимальний дохід. Якщо ця продукція йде на експорт, важливо тим, що надходить валюта в Україну.
Коротко про наш проект. Насправді він триває вже восьмий місяць. І більше 70 підприємств якраз він згуртував експортно орієнтованих. Поставили перед собою дуже амбітні цілі. Насправді створення нових робочих місць, велику кількість 400 озвучу. Також нарощення обсягів експортного потенціалу продаж, також збільшення значне внутрішніх інвестицій.
Вагома частка аграрної продукції України експортується за кордон, констатує перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Це при тому, що вже третій рік поля наші обробляються в умовах війни.
В Україні на сьогодні аграрний сектор генерує 60% валютної виручки. І ми є абсолютно експортоорієнтовані, тому що 2/3 виробленої агропродовольчої продукції експортується. Тому однозначно подальший ріст, збільшення виробництва – це означає збільшення експорту. Для того, щоб експорт відбувався, потрібно навчання і взаємодія. Тому що насправді міжнародні ринки, вони дуже конкурентні. І там нашу продукцію просто так не чекають. Треба їх завойовувати.
Експортні операції є важливі не тільки для нашої області, а для всієї нашої країни, оскільки це є валютна виручка, це є сплата податків, це є робочі місця. Тому як органи державної влади ми зобов'язані і ми її підтримуємо бізнес наш, щоб у нас експортні операції зростали, щоб наші підприємства виходили на міжнародні ринки і, відповідно, створили робочі нові місця. Тому такі зустрічі консолідують бізнес, консолідують владу, і ми спільними зусиллями Вирішуємо ті питання, які турбують наш бізнес.
Керівники підприємств, які працюють на експорт, кажуть, що участь в таких проєктах додає чимало нової важливої інформації, адже зовнішні ринки розвиваються швидкими динамічними темпами та ставлять все нові умови та вимоги.
Співпрацюємо з програмою USAID, отримали гранти на промислове обладнання, верстати. І зараз нарощуємо саме завдяки цьому виробництво гідравлічних циліндрів і гідравлічних блоків. Ми створюємо робочі місця для наших калушан, ми знаходимося в Калуші. Ми розвиваємо наше виробництво, і це дає змогу сьогодні забезпечити нашого вітчизняного виробника продукцією, а також знаходити клієнтів в Європі.
Ми хочемо застерегти від того, що не потрібно здаватися при першій, другій, третій, десятій відмові. Якщо у вас є достойний продукт і у вас є компанія, яка вміє цей продукт виготовляти, чи послугу, яку ви можете надати, ви завжди знайдете свого покупця. Можливо, це буде інша країна, можливо, це буде інший континент, але боріться, і ви знайдете свого клієнта.
В межах втілення проєкту підтримки експортно орієнтованих підприємств експерти торгово-промислової палати створили посібник з питань успішного виходу українських підприємств на зовнішні ринки.